Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, роздумуючи над Євангелієм від Марка, застановімося над діалогом Ісуса з учнями. Євангелист Марко надає великого значення містам та подіям. В його Євангелії міста та події змінюються швидко. В цьому Євангелії Ісус постійно рухається. В сьогоднішньому слові ми підходимо до самого центру цього Євангелія. Ісус із учнями відправляється до віддаленої місцевості Кесарії Филипової, щоб наодинці, подалі від графіків та розкладів, поставити їм запитання, яке визначить усе їх подальше життя. А за кого ви мене маєте? Кесарія Филипова знаходилась близько сорока кілометрів на північ від Галилейського моря. Це був гарний куточок їхньої країни. В ньому брала початок річка Йордан і розташовувалося підніжжя гори Хермон. Раніше там знаходилося стародавнє місто Баніяс. І можемо собі уявити, як Ісус зі своїми учнями ходять по цих гарних місцях. Вони розглядають розвалини стародавнього міста, дерева, рослини та диких тварин, які їх оточують. Яка чудова картина! Тринадцятеро дорослих чоловіків гуляють на природі. В Євангелії від Марка ми бачимо прояви великої сили та влади Ісуса. Він одним словом втихомирює бурю, оздоровлює смертельні хвороби. Його проповіді збирають багатотисячні натовпи, але тут, у цій картині, Ісус проводить час зі своїми учнями на природі. Однак Ісус не лише насолоджувався природою та спілкуванням. В цей час Він ініціює одну важливу розмову. Подивімося на вірш двадцять сьомий б. А в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм, за кого мене люди вважають. На той час Ісус став відомим. Чутки про його чудеса розповсюджувалися по країні і навіть за її межами надзвичайно швидко. І все це у часах, коли не було Фейсбук і Твіттер, ні інших соціальних мереж. Однак його служіння притягувало цілі натовпи людей. Люди приходили до нього послухати його проповіді, оздоровитися чи просто подивитися на чудеса. Та ось запитання: а ким насправді був Ісус? Виявляється, що у людей не було однозначної думки з цього приводу. І саме це і відповіли учні Христові. За Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків. Одні вважали, що Ісус – це воскреслий із мертвих Іван Хреститель. Наприклад, цар Ірод, почувши про Ісуса, саме так і подумав.
Як ви знаєте, пророк Ілля не помер, а був взятий живим на небо. І в Ізраїлі існувало сильне повір'я, засноване на останній книзі Старого Заповіту Малахії, що Ілля має повернутися. Тому деякі люди вважали, що Ісус – це пророк Ілля, який зійшов із неба. Ще були такі, які вважали Ісуса за одного із пророків. Зазвичай за життя пророків переслідували та зневажали. Часто люди вважали, що кращий пророк – це мертвий пророк. Однак тут ми бачимо, що з часом пророки все ж визнавали і починали поважати. Люди часів Ісуса зачисляли його саме в цю категорію пророків. Вони поважали та визнавали його саме як пророка, але не більше. Таке ставлення до Христа цілком відповідає нашому часові. Якби Ісус був українцем, його, звичайно, включили б до переліку видатних українців, поряд із Тарасом Шевченком та іншими. Людям простіше та безпечніше вважати Ісуса просто видатною людиною. Видатні люди не вимагають від нас любові, вірності, поклоніння та послуху. Видатні люди не скажуть, коли хто хоче іти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й іде за мною. Ми можемо чогось у них навчитися, вони можуть нас надихати, але якщо нам щось не подобається, ми можемо просто пройти мимо них та проігнорувати їх. Тому ця відповідь не задовільнила Ісуса, і Він поставив наступне запитання. І Він запитав їх, а ви за кого мене маєте? Петро йому у відповідь каже, ти Христос. Успіх у житті залежить від того, чи вміємо ми ставити правильні запитання та знаходити на них правильні відповіді. Вірні відповіді на запитання дають можливість вирішувати завдання. В цьому слові Ісус ставить учням одне дуже важливе запитання – ви за кого мене маєте? В цьому запитанні Ісус підводить своїх учнів до більш глибокого розуміння того, ким Він є насправді. Він хотів, щоб його учні точно знали, ким Він є і що має зробити. Ісус – це Христос. Його сутність відкриває ті справи, які Він робить. В цьому слові Ісус також ставить вимоги до своїх учнів. Він навчає їх, як їм здобути життя і як свідчити про нього іншим. Він виховував дванадцятьох учнів, щоб послати їх проповідувати Євангеліє по всьому світу, тому їм потрібно було мати ясне розуміння того, ким є Ісус. І тут Петро робить надзвичайно важливу заяву. Він іде значно далі, ніж звичайні люди, і називає Христа не просто пророком, а саме цим обіцяним Богом Месією. Ця заява Петра стає переломним моментом в Євангелії від Марка. На початку цієї Євангелії Марко заявляє «Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого». До цього моменту Марко через різні події показує, хто такий Ісус, показує його силу, владу, мудрість, унікальність. І тепер Петро приходить до такого висновку.
Ісус – це Христос. Що означає ця відповідь «Ти Христос»? Слово «Христос» – це грецька версія слова «Месія». Месія означає помазаний. Таким чином, Христос означає помазаний. У Старому Завіті помазували вибраних Богом царів. Наприклад, Бог вибрав царя Давида, і пророк Самуїл помазав його. І в книзі царів ми бачимо, що у своєму заповіті з Давидом Бог обіцяє йому в його нащадках поставити такого царя, який буде правити навіки. Христос – це перш за все Спаситель. Він прийшов, щоб завершити Божу історію спасіння, обіцяну в Писанні. Після гріхопадіння Бог обіцяв послати Месію, який розіб'є сатану та спасе людей від влади гріха та смерті. З того часу Бог багато разів та багатьма способами звертався до людей через пророків і казав, що пошле їм Месію. Пророк Ісая передбачив прихід Бога, сильного, Отця вічності, князя миру. Пророк Єремія говорив про прихід того, якого назвуть Господь праведність наша. Ісус виконав триста п'ятдесят пророцтв із Писання про Месію. Це означає, що Ісус – це і є Месія, якого послав Бог. Ісус – це Божий шлях спасіння, і це єдиний шлях спасіння. Пізніше апостол Петро визнавав: «І нема ні в кому іншому спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали». Христос – це також втілений Бог. Пророк Ісая називає його Богом сильним, пророк Єремія – Господом. Апостол Іван пише: «Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами». Ісус – це Бог, який втілився. Апостол Павло у посланні до Колосян каже, що Ісус – це образ невидимого Бога. Писання постійно каже: Ісус – це Бог. Віра в те, що Ісус є Богом – це унікальна характеристика християнської віри. Саме це і робить християн християнами. Оскільки Ісус – це Бог, Він достойний не лише поваги, а поклоніння та служіння. Він стає найважливішим у нашому житті. Отож, Він може наказувати, а ми маємо підкорятися. Петро визнав Ісуса Христом. Він зрозумів, що Ісус – це обіцяний Богом Месія. А ким Христос є для мене? Чи я маю визнати Його моїм Богом і Спасителем не тільки словами, але і вчинками та справжнім і глибоким християнським життям?